Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Значні сили має Російська Федерація. Ще Путін наказав набрати в армію 130 тисяч строковиків. В Росії стартував осінній призов. Як швидко ці строковики можуть опинитися на фронті?
Та по-різному. Там же ж зараз складається так, що когось можуть кинути просто, щоб закрити дірку, там поповнити, і це буде м'ясо без підготовки. Ну, хоча останнім часом це вже не перевага. Раніше це кількісно там і у кількості випадків переважало, це можна побачити частіше. Але на сьогоднішній день ворог дуже часто застосовує вже підготовлених бійців з підготовленим і нормальним оснащенням. Там це прослідковується на багатьох ділянках фронту, там Покровськ, Мирноград, Вугледар, там Курахове. І тобто у них же ж постійно йде відновлення. Тобто коли вони набирають, одні навчаються, поки вони вже переїжджають на лінію бойового зіткнення, там йде нове поповнення, яке паралельно вже теж проходить якусь бойову підготовку. На жаль, у московитів з людським ресурсом набагато краще, ніж у нас. У них є мотивації, в більшості випадків це гроші. У них немає проблем, що вони там не можуть виплатити зарплати. Вони обманюють, дуже часто обманюють. І ну, це вже руснява натура, але все рівно вони от там тими ж самими одноразовими бойовими виплатами для того, щоб людина мобілізувалася, підписала контракт, вони теж беруть цим верх, люди все рівно йдуть. І тут, на жаль, це все от потім випливає на лінії бойового зіткнення, коли ми бачимо м'ясо, а у них уже дороги назад нема. Вони це все бачать, вони це все розуміють і все рівно йдуть.
А в'язнів вони зараз, росіяни, активно використовують, тому що ми пам'ятаємо ці загони, які ще були створені при Вагнері, коли їх в першу чергу кидали в штурм.
Та існують, просто воно вже оце розчинилося в цьому всьому, в цих всіх подіях. Тоді це було просто медійний привід, щоб обговорити. Що саме цікаве, коли ми цього не застосовували, ми з них сміялися, ми їх обговорювали, ми з цього робили якусь там неймовірну картинку.
Тільки ми почали робити абсолютно те ж саме, ці всі обговорення припинилися. І це не перший приклад, їх дуже багато, але знову ж таки, до речі, наші в'язні, я впевнений, набагато краще воюють, набагато більшу мотивацію мають, вони більш відданіші, і про це дуже багато бригад, які взяли їх до себе, вони дають позитивні відгуки, що хлопці дійсно віддаються максимально. Це не те просто м'ясо, аби у них, аби вийти, вони там роблять якісь свої внутрішні там вирішення справ, там іще щось, або їх просто закидають там як м'ясо без жодного оснащення, без нічого. Тобто тут така різна картинка, але знову ж таки обговорення ці медійні припинилися. Вже зовсім інша картинка. Ну, воно так працює, з одного боку це кумедно, а з іншого, ну, це вже звичайна буденність, звичайна рутина, яка не потребує якогось медійного розголосу.
А на вашу думку, чи є вірогідність, що мобілізація в Росії стане не такою прихованою?
Та воно вже, ну, я не знаю, як це поділяти приховано і не приховано. Вони на кожному кроці закликають там підписувати контракт, йти в армію. Вони забирають постійно десь якісь обговорення в їхніх внутрішніх медійних цих картинках, в інформаційному просторі, там, що когось забрали з вулиці, там, полонені, які там, ну, публічно дають якісь коментарі, там, їх допити показують. Ну, дуже часто можна почути, що там їх там забрали, йшов там на роботу, з роботи забрали там, чи ще щось, можливо, вигадують, але, ну, тенденція, вона дуже повторюється. Це не новина. Їх забирають, мобілізація є. Просто ніхто там не вийде і не скаже там з офіційною заявою, що ми мобілізуємо, там, у нас війна, вони ж навіть це війною не називають. Тому тут це все не секрет, просто під іншою картинкою, під іншими це всіма назвами, як вони люблять робити. Там, СВО, а не війна, там, просто менше обговорення мобілізації, підписання контрактів, а не напряму сказано, там, і постійні якісь інформаційні перекручування і все. Це до цього вже варто звикнути.